Прокурор Міжнародного кримінального суду запросив ордер на арешт лідерів ХАМАСу та прем'єра Ізраїлю. Їх вважають винними у військових злочинах та злочинах проти людяності на території сектору Газа та Ізраїлю. Крім прем'єр-міністра Ізраїля Беньяміна Нетаньяху та лідера ХАМАС Сінвара, винними вважають міністра оборони Ізраїлю та трьох лідерів ХАМАС.
На підставі доказів, зібраних та вивчених моїм офісом, я маю достатні підстави вважати, що прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху та міністр оборони Ізраїлю Йоав Галлант несуть кримінальну відповідальність за наступні воєнні злочини та злочини проти людяності, скоєні на території держави Палестина у секторі Газа.
Зазначається, що ізраїльським високопосадовцям інкримінують голод цивільного населення як метод ведення війни, як воєнний злочин, умисне заподіяння великих страждань або серйозних тілесних ушкоджень, умисне вбивство, навмисне спрямування нападів на цивільне населення, переслідування як злочин проти людяності, інші нелюдські дії, які є злочинами проти людяності.
Ізраїль, як і всі держави, має право вживати заходів для захисту свого населення. Це право, однак, не звільняє Ізраїль або будь-яку державу від зобов'язань дотримуватися міжнародного гуманітарного права. Сьогоднішні заяви є результатом незалежного та неупередженого розслідування мого офісу.
До слова, ордери проти ізраїльських політиків стали першим випадком, коли МКС вибрав як мішень вищого керівника близького союзника Сполучених Штатів. І це рішення ставить Нетаньяху в один ряд із російським диктатором Володимиром Путіним, якому МКС видав ордер на арешт у зв'язку з війною Москви в Україні.